Два подвійні автобуси та автомобіль швидкої допомоги передала громада Брауншвейгу, нашого німецького міста-побратима, для Білоцерківської громади. Перевезення цієї допомоги з Німеччини забезпечив благодійник з Люнебургу Андре Новотні. Низькопідлогові автобуси великої пасажиромісткості стануть чудовим вирішенням проблеми переповнення маршрутів муніципального транспорту у час пік.
Ми надзвичайно вдячні громадянам міста Брауншвейг, також уряду Німеччини і народу Німеччини за ту допомогу, яку сьогодні надають і нашому місту, і Україні в цілому. Сьогодні у нас іде повномасштабна війна, тому дані автобуси, швидка допомога нам надзвичайно необхідні. Враховуючи ті атаки на критичну інфраструктуру, а саме на енергосистеми України, ми змушені були зупинити тролейбуси і використовувати виключно автобуси. Сьогодні в місті Біла Церква більше 20 тисяч внутрішньо переміщених осіб, також велика частина людей похилого віку, і яким дуже необхідний громадський транспорт, а також дуже необхідне і надання медичних послуг. Тому надзвичайно вдячні і дякуємо за підтримку. Ваша допомога нашому місту неоціненна.
На найближчій сесії автобуси будуть передані на баланс тролейбусного управління і вже влітку вони вийдуть на маршрути міста. Медичний автомобіль буде передано для використання у відділення невідкладної допомоги, яке було збережене в Білій Церкві для потреб жителів громади. Це не перша допомога від наших побратимів з Брауншвейгу, і Біла Церква завжди буде пам'ятати ту підтримку, яку надали нам наші німецькі друзі у складний для нас час.